Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших функцій портативного аналізатора ProSpector два. Це експорт результатів аналізу. Незалежно від того, чи ви працюєте в лабораторії чи в полі, доступ до даних у зручному форматі дуже важливий для точного звітування та подальшого аналізу. У цьому відео ми покажемо, як легко експортувати результати аналізу з ProSpector два. Ви дізнаєтеся, які формати доступні і як керувати даними для подальшого звітування або інтеграції з іншими системами. Почнемо. ProSpector два підтримує кілька способів експорту результатів. На карту пам'яті в аналізаторі, по ю ес бі кабелю та в мережеву папку за допомогою Wi-Fi. Це дає змогу відправляти дані на будь-який пристрій у цій мережі – комп'ютер, планшет або навіть хмарний сервер. Але у цьому відео ми зосередимось саме на експорті на карту пам'яті. Отже, для того, щоб нам експортувати, е, дані з аналізатора, нам потрібно на головному робочому столі, там де у вас знаходяться всі калібрування, треба перейти в меню опції. Натискаємо опції, далі нам потрібно пере-, перейти в підменю налаштування. Натискаємо. Тепер знаходимо пункт меню «Експорт вимірювань». Натискаємо на нього. У нас відкрилось невеличке віконце, де ви можете бачити. Е, перше, що у нас, е, місце, куди ви хочете зберігати журнали та звіти. Тобто тут ви можете обрати, куди саме ви хочете все, е, зберігати всі звіти. На вибір у нас є декілька варіантів. Або карта пам'яті, вона тут підписана як Storage Card, або флеш-диск. Це вбудована пам'ять, е, самого аналізатора. А також, як бачите, тут можна ще додати мережеву папку. Тобто ви можете передавати, е, ваші результати або звіти по Wi-Fi в якусь мережеву папку, е, у вашій мережі. Ми обираємо Storage Card. Е, нижче, як ви можете бачити, у нас написано, скільки у нас є, е, доступно пам'яті в, е, на карті па-, на карті пам'яті, скільки у нас є вільного місця на карті пам'яті. Тобто, е, загалом у нас є п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят вісім байт, а вільно у нас п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят сім байт. Якщо ви, наприклад, зміните на, е, на вбудовану пам'ять аналізатора, то ви одразу побачите, що загалом є три тисячі шістсот двадцять п'ять мегабайт, а вільно три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять мегабайт. Отже, ми змінюємо на нашу карту пам'яті. Далі у вас є, як бачите, десятковий знак для чисел. Тобто тут ви можете обрати, який саме розділовий знак буде між, е, між цифрами, тобто, е, у звітах ваших результатів аналізу. Е, в принципі, кома нас влаштовує. Трошки нижче у нас є кнопка «Експорт журналів вимірювань».
Натискаємо на неї, і вже тут ви можете побачити, що саме тут ви можете або експортувати всі вимірювання, які були зроблені сьогодні. Також ви можете експортувати е, датовані вимірювання, тобто ви можете обрати діапазон, за який ви хочете експортувати всі ваші вимірювання. Тобто, наприклад, ви можете обрати, от у нас тут є е, з першого жовтня е, і до, наприклад, до двадцять третього. Таким чином, аналізатор експортує всі вимірювання, які робились за е, цей період дат е, в усіх калібруваннях, які, в яких проводились вимірювання. Або ж також ви можете обрати експортувати всі наявні вимірювання, тобто всі вимірювання, які коли-небудь робились на аналізаторі, у будь-яких калібруваннях режимах він їх експортує. Далі у вас є можливість обрати формат, е, формат, власне, цих журналів вимірювань. Або сі ес ві редагований, який ви можете редагувати, наприклад, в Excel, ви можете з ним працювати, тобто у вас будуть вертикальні стовпчики, це будуть ваші елементи, а горизонтальні строки – це у вас будуть, власне, ваші датовані вимірювання. Або ж ви можете обрати пі ді еф формат. В цьому форматі у вас також є можливість експортувати фото результатів, вірніше не результатів, а фото зразків, які ви аналізували. Оскільки в нашому аналізаторі ProSpector два є можливість опціонально додатково встановити мікрокамеру, яка буде фотографувати саме зону аналізу. І ви можете таким чином також експортувати ці дані, ну, фото. І якщо ми, наприклад, натискаємо пі ді еф, ви бачите, що у нас от е, з'являється така кнопочка з трьома крапками, і якщо ми на неї натиснемо, то ви побачите, що тут є можливість налаштувати сам формат цього пі ді еф. Тобто це може бути а три, а чотири, а п'ять і так далі, різні формати. Також орієнтація книжкова або альбомна. І також у нас є можливість налаштувати розмір шрифту. Е, е, також у вас є можливість налаштувати стовпці. Тобто, е, як ви знаєте, в кожному калібруванні у нас є, наприклад, можливість е, вказувати оператора, дату, час, номер вимірювання, е, усереднення, якщо воно проводилось, тривалість, е, рентгенівський режим, назва зразка, ціна зразка. Це якщо ми, наприклад, зараз говоримо, да, у нас, бачите, зверху показуються стовпці журналів режиму каталізатори МАКС. Тобто для цього режиму, для цього калібрування ми можемо експортувати оці усі дані. Тобто, а якщо ми познімаємо галочки, то відповідно у нас будуть експортовані тільки ті тільки ті стовпці, на яких у нас стоїть галочка. І так само ви можете по кожному калібруванню можете вказати, яка саме інформація вас цікавить. Тобто, наприклад, для е, калібрування дорогоцінні метали, наприклад, вас не цікавить ні дата, ні час, ні номер. Е, усереднення вас, наприклад, цікавить тільки е, назва зразка, проба, покриття, е, одиниця, елементи і все. І таким чином, ну, причому елементи, бачите, тут стоїть авто. Тобто е, він автоматично буде всі елементи е, експортувати всі елементи, які були наявні. Е, і також є можливість елементи плюс-мінус, це наша похибка. Тобто експортувати, чи потрібна вам похибка, чи не потрібна. І таким чином ви можете по кожному режиму налаштувати е, ті дані, які вам необхідно експортувати, потім натискаєте ОК, і, наприклад, і натискаєте отут теж повторно ОК, і аналізатор експортує всі вимірювання е, в усіх режимах в форматі пі ді еф на карту пам'яті, оскільки до цього ми обрали е, карту пам'яті е, для експорту. Після цього вже, після того, як ви, наприклад, експортували журнали вимірювань на вашу карту пам'яті, ви можете таким чином, з правої сторони нашого аналізатора у нас є така, такий невеличкий ущільнювач. Ви можете дістати вашу карту пам'яті, вставити її вже, наприклад, в ваш картрідер на комп'ютері або прямо в комп'ютері, якщо у вас є можливість е, читання, якщо у вас є роз'єм для подібних карток, і вже далі можете працювати з цими вимірюваннями. А якщо ж ви, наприклад, обрали для експорту е, не карту пам'яті, а, наприклад, е, пам'ять, вбудовану пам'ять аналізатора, то тут так само ви можете підключитись за допомогою кабеля, аналізатор підключити до вашого комп'ютера, і ви, у вас буде можливість проглядати всі звіти про вимірювання і далі вже е, працювати з ними е, в тому форматі, в якому вам це потрібно. Отак легко і просто, в принципі, налаштовувати експорт е, ваших е, звітів, ваших результатів аналізу і е, далі з ними працювати. Отже, підсумовуючи, гнучкість у керуванні даними робить вашу роботу більш ефективною. Ви отримуєте саме ті звіти, які потрібні для поточних завдань, і швидко інтегруєте їх у свій робочий процес. Ці можливості забезпечують швидкий, зручний і гнучкий робочий процес для будь-яких умов, від лабораторії до польових виїздів. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання щодо роботи ProSpector два або експорту результатів, звертайтеся до служби підтримки Elvatech або пишіть їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео!